сьоме лютого про головне в регіоні. Вночі армія Р Ф спрямувала безпілотники на Новомосковський район, повідомив очільник О В А Сергій Лисак. Два шахеди збили військові П В К «Схід». Через падіння уламків є руйнування на території комунального підприємства та пошкоджені будинки. По обіді у Марганецькій громаді дрон армії Р Ф поцілив в авто, повідомив очільник О В А Сергій Лисак. Поранені жінка та чоловік. Вночі громаду та Нікополь росіяни обстрілювали з артилерії. Минулося без поранених. Трьох жителів Дніпропетровщини обвинувачують у сутенерстві. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Донеччини. До незаконного бізнесу у Покровську та Мирнограді вони залучили вісьмох жінок від чотирнадцяти до сорока років. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. У двадцяти школах Дніпра з'явилися офіцери безпеки. Про це повідомили в міськраді Дніпра. Вони забезпечують пропускний режим, огляд приміщень закладу освіти та прилеглої території на наявність підозрілих предметів. Це пілотний проєкт, який триватиме до кінця навчального року. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.